Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго та мирного, гарного часу доби і всього самого-самого найкращого. На вулиці у нас морози, морозища прямо, не знаю як у вас, а в нас справжня зима. Снігу випало зовсім трішечки, зовсім-зовсім сантиметрів якихось там чотири, можливо. Але морози вже тиждень тримаються досить таки міцні. Вдень температура трішечки краща, а вночі і мінус п'ятнадцять, і мінус сімнадцять. Так що зима вирішила трішечки перед весною нас нагрянути. Але не дивлячись на те, що за вікном у нас зима, ми все-таки чекаємо теплу переможну весну, інкубуємо, продовжуємо, стараємось і робимо все для того, щоб ця весна пошвидше до нас прийшла. Так, тут у нас лежать яйця з Укрптахи, які приїхали у нас перший раз, ми їх уже з вами просвітили. Все у нас тут суперово. Хто не дивився відеоролик по оплоду, можете подивитися. Взагалі результат був суперовий. Будемо надіятися, що ще буде такий у нас і вихід. Тут у мене лежать яйця мускусів, інкубуються. Морози вдарили, качки перестали нестися. Ось так. Те, що до морозів вже встигло вискочити, то те у нас тут і є. Ось так дружненько ми інкубуємось. І кури, і качки, і ще одні кури. І все у нас при температурі тридцять вісім. Це у нас друга посилочка, яка приїхала з Укрптахи. Хто дивиться відео, той міг бачити. Був приємно вражений разом із вами, тому що нічого не замовляли, а посилочка прийшла таким сюрпризом.
Ну і це вже останній у мене інкубатор. Тут у мене також яйця з укрптахи. Також остання посилочка. Їх я ще, до речі, не просвічував. Можна буде вже просвітити, тому що вже тиждень, як я їх закладав, і вже має бути видно, що у нас тут є, а чого у нас тут немає. Так. Так наші яйця провітрюються. Обов'язково відкривайте кришку інкубатора для того, щоб яйця провітрювались. В кого інкубатори з ручним переворотом, то тоді, звичайно, набагато краще, тому що рано і ввечері ви відкриваєте кришку інкубатора, а можливо ще в обід для того, щоб перевернути яйця. І таким чином ви пускаєте туди свіже повітря. А в кого вони з автоматичним переворотом, так, наприклад, як у мене, то багато людей думають, та вони там собі самі перевертаються, чого туди лишній раз лізти. А лишній раз туди краще залізти для того, щоб більше потрапило туди повітря, і ваші курчатка з'явилися на світ здорові і нормальні, ніж вони потім позавмирають там в тих яйцях, коли не буде в них багато кисню. І тоді всі кажуть, та, ті інкубатори фігня, треба брати щось друге, бо курчата на світ не з'являються. А фігня тому, що ми робимо дещо неправильно, а не інкубатор. А тут дивіться, які сидять у мене вже курчатка. Курчатка ось такі вже величенькі, здоровенькі. Ось такі бутузи. Тут курчатка породи Мехелинська зозуля, брама і декілька курчаток піта-пінти. Ось такі вони гарненькі, міцненькі, здоровенькі ціпки. Водичку вони випили. Зараз буду забирати в них баночку і буду міняти їм їхні пелюшки. Ящик у них тут великий, місця в них тут достатньо, курчатка гарно опіряються, гарно ростуть, набирають вагу, такі гарні бутузики і шукають нових господарів. Так що, кому цікаво, можете звертатися. Курчатка активні, здорові, пропоєні, їдять все, не сидять на одному кормові, їдять варене яєчко, їдять кисломолочний свіжий сир, їдять крупи, їдять корм, п'ють гарну водичку, гарно себе почувають. І ось такі гарні ціпки. Зараз покажу вам чубатих ціпок. Дивіться, які ці гарненькі, здоровенькі. Мехелинка, до речі, дуже гарна. Має такі міцні, гарні, здорові лапи. Будуть гарні величезні кури.
А тут у мене сидять бешкетники трішечки старші і такого ж самого віку з цими чубатими курчатками в мене сидять чорномідні марани. Так що кому треба чорномідні маранчики, також можете звертатися. Тут у мене, дивіться, чубатульки ось такі. Вони підростають і коробочка для них вже стає замала. Дивіться, які чубатики. Чубатики – це курчатка, які приїхали до нас інкубаційним яйцем з Одеси. До речі, не дивлячись на те, що це курочка більш яєчного напрямку, українська чубата, ну ростуть вони просто прекрасно. В лихий час змовчати, в добрий сказати, як то кажуть. Але ціпки реально дуже і дуже гарні. Я задоволений. Номер телефону в попередніх відеороликах є, в кого ми брали інкубаційне яйце і хто нам його присилав. Так що, кому буде цікаво, можете звертатися. Вихід був просто причудовий, можна сказати, що сто відсотків зі ста. Чубчики ростуть, курчатка ростуть, активні, гарні, здорові. До речі, ще таким одним лайфхаком хочу поділитися. Не використовував я його, поки мені також не підсказали. Ось такі звичайні одноразові пелюшки. Застеляю їм. Стелю, звичайно, таку простиньку, яку я стелив і раніше, але наверх іще цієї простиньки я стелю одноразову пільонку, яка затримує вологу, особливо в тому місці, де я ставлю поїлку, тому що вони можуть її переливати, перекидати, потім ця пелюшка стає мокрою і вони сидять на мокрому, якщо немає можливості і часу до них заглядати. А так, коли стелиш їм цю пелюшку, вона затримує вологу і тоді легше і краще біля них прибирати. Дивіться, які ми активні, гарні, здорові ціпки. Прийде весна, заблисне сонечко, і ми дружненько переїдемо до хліва. І будемо гарними здоровими ціпками. Сир їдять, яйце їдять, корм їдять, крупу їдять і гарно, активно ростуть. Ось такі ціпуньки. Не забувайте про те, що потрібно давати ветпрепарати, не забувайте про те, що потрібно давати випойку, кокцидіостатік обов'язково, для того, щоб ваші курчатка були активні, здорові, розвинені, мали гарний апетит, гарно себе почували, розвивалися і все в них було добре. Також вітамінчики і так далі і тому подібне.
Лютий місяць скоро закінчиться, а там буде березень, так що плануйте закладки інкубаційного яйця, виводьте курчаток для того, щоб на весну, на тепло у вас вже були свої гарні підрощені ціпки. Хто не має в чому, купуйте інкубатори, замовляйте яйця і виводьте гарних пташенят. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Ще стосовно корму, того, що до нас приїжджав, курочки наші корм уже доїли. Ще залишилось там трішки на завтра. Несуться вони в нас гарно. Замовили ми іще партію корму. Сподобався і зайшов він нашим птахам, так що рекомендую. Кому потрібно, номер телефончика також є в відео попередніх. Якщо потрібно, пишіть, залишу в коментарях. Багато вже із глядачів замовляли корм, також писали свої відгуки. Так що, хто ще не пробував, хто ще не брав, пробуйте, звертайтеся і отримуйте результати. Ще раз всім всього самого-самого доброго і до нових зустрічей. Всім пока!